Є такий феномен Е Д Т А-залежна псевдотромбоцитопенія, коли тромбоцити при попаданні у пробірку з антикоагулянтами Е Д Т А, фіолетові кришечки, в деяких, в одного виробника червона кришечка, через час, ось на, на, на цьому скрині видно, якщо зробити той час, біля пацієнта пропустити кров, ми побачимо ту кількість, яка є насправді. Якщо пробірка лежить, контактують рецептори тромбоцитів з Е Д Т А, через п'ятнадцять хвилин ми вже маємо псевдотромбоцитопенію, яку ми можемо підтвердити в мазках крові. Ось такі будуть скупчення, але це не означає, що в цієї людини є проблема. Це проблема преаналітики. Взагалі тромбоцитарне звено в загальному аналізі крові з використанням гематологічних аналізаторів — це найслабкіше місце усіх гематологічних аналізаторів, які б вони не були. І в цьому випадку, по-перше, якщо вже минув час багато більше, ну, якщо пробірка вже буде аналізуватися через деякий час, то це вже, якщо показник тромбоцитів буде менше ста, або для цієї людини це якась незвична цифра, дивляться мазки, бачать оці агрегати, і цій людині роблять в пробірці з цитратом, перебирають кров в пробірку з цитратом, але треба пам'ятати, що цитрат, він ось тут рівень рідини видно, він е, трохи розбавляє ця рідина кров, і дивляться тільки на показник еритроцитів. Якщо вони стали вище, ніж в пробірці з Е Д Т А, то е, враховується, це враховується і з цією людиною в, вже в індивідуальному порядку, або робиться мазок крові на скло прямо з пальця. І тут єдиний, єдине, що можна порахувати їх в мазку, але це, безумовно, буде не точна цифра. Або на більш сучасних з імунних флюоресцентними Фарбниками, допоміжними технологіями дивляться на сучасних аналізаторах, щоб зрозуміти, яка є цифра насправді. Тобто перебирається кров ось в цю голубу кришечку, пропускається на гематологічному аналізаторі і дивляться тільки на показник тромбоцитів. Там є коефіцієнт, який можна перерахувати, але все одно це буде не відповідь на питання, яка і істинна кількість тромбоцитів, а лише те, що підтвердити, що це Е Д Т А-залежна тромбоцитопенія у цієї людини. І ні в якому випадку не треба там починати її лікувати, лякати, що в неї мало тромбоцитів. Це не так. Як це буде виглядати в мазках крові? Ось такі агрегати. Але це неможливо порахувати нормально, бо вони тут в декілька шарів лежать. Це не годиться це рахувати за фонією. Це тільки підтвердити, мазки дивляться тільки, щоб підтвердити, що цифра на аналізаторі недостовірна. Ось такі агрегати. Більш сучасні апарати будуть видавати флаг агрегації тромбоцитів. І, безумовно, це не стосується там погано переміщен-, перемішаних пробірок. І, тобто Е Д Т А-залежна тромбоцитопенія – це повністю, коли була преаналітика, відповідала нормам усім. Якщо це капілярна, капілярна це взагалі. Я усім рекомендую і лікарям навчайте своїх пацієнтів, щоб вони здавали загальний аналіз крові в, з венозної крові. Це важливо, особливо для тих, у кого вже є патологія, вони знають, що їм треба щось контролювати, дивитись динаміці, бо всі референси стосуються венозної саме крові. Її буде достатня кількість, якщо треба перемішати гарно, якщо там хтось ще в капілярах виставляє сої. Тобто крові має бути достатньо. Якщо це все ж таки капілярна кров, то має бути обов'язково набрана кров до мітки, теж трошки поколихати її треба, щоб не було цих згустків. Це не агрегати, це вже будуть згустки, це можна і аналізатор паскудити. Тобто ці згустки аналізатор буде бачити як якусь одну крупну частинку, і вони можуть залітати і в еритроцити, бо тромбоцити рахуються в присутності лейкоцитів і еритроцитів, тобто вони можуть залітати куди завгодно. Ще, ну, ще є, я далі покажу вже Не по цій темі, а по різним формам, ну, по тромбоцитам все, що в мене там на... Але за Д Т А ще парочку покажу скрін. Оце дуже важливий е, скрін, треба розуміти це. Не треба, е, <clears throat> е, це вже застаріло, що якщо в мікроскопі людина порахує по зафонію, що це буде краща цифра. Ні, це застаріле судження, прибор завжди краще видасть цифру. Ми дивимося мазки тільки для того, щоб підтвердити, це псевдотромбоцитопенія чи істинна саме хвороба. От диференціювати. І ось тут в третьому пункту про це і кажеться. Чи цей слайд, щоб розуміти, що це з плином часу, це декілька хвилин і все. Вже немає сенсу для цієї людини, яка має ось цю особливість, немає сенсу вже видавати цифру. Треба з цією людиною розбиратися в індивідуальному порядку. Механізм, як це, він ще недостатньо вивчений, але ось є, є такі припущення, дослідження, що в пробірці це відбувається за рахунок якихось імунологічних реакцій. Ще є інші антикоагулянти, наприклад, там гепарин, але я далі покажу, що він як, якби не рекомендується, бо ну, вважається, що в мазку крові, якщо цю ще кров подивитись, пофарбувати, то вони будуть більш змінені, ніж з цитратом. Ну, але я з цього приводу не знаю, що сказати. Ну, і, а це вже пішли інші випадки е, псевдотромбоцитопенії, тобто не тих, які е, приводять до кровотеч, а ось така особливість налипання тромбоцитів до нейтрофілів, моноцитів, лімфоцитів. Ще ось така. Ось вони так обліплюють клітини, і, безумовно, аналізатор їх не бачить, вони як великі клітини рахуються. Взагалі невідомо, куди вони будуть, підуть, порахуються. І оце сучасні аналізатори, які намагаються приблизити до істинних показників тромбоцит, тромбоцитарне звіно, порахувати правильно. Але це все дуже слабке місце їх. Ну, ось зліва канал V D F. Ось вони два канали. Зліва, коли будуть е, згустки, і справа, як це виглядає. Що ще стосовно тромбоцитопеній, якщо менше ста в дорослих і менше ста п'ятдесяти, це завжди треба перевіряти декількома. Тобто про це треба пам'ятати. Ще з інстаграму фото, сателізм тромбоцитарний, налипання на нейтрофіли. Ще трошки скринів стосовно едта залежної псевдотромбоцитопенії. Тут кажуть, що можна спробувати підігріти і потім переміряти. Тобто <laughs> треба якось цю людину вже в індивідуальному порядку розбиратися. То просто покажу. Тобто на преаналітики це відбувається. Ось про те, що не бажано використовувати інші антикоагулянти, а саме цитрат. І отут ще є побажання використовувати антикоагулянти сульфат магнія або цитрат декстроза, але я не знаю, чи є такі взагалі пробірки. Мабуть, що це треба виготовляти реагент самим, крапати і термостат висушувати, мабуть, я так це розумію. Але саме надійне це, щоб людина сиділа біля апарату і в неї набрали кров, швидко перемішали і одразу пропустили через апарат. Ну, тобто всі люди, у яких вдруг не з того, не з сього низькі цифри тромбоцитів, треба розуміти, що це не, не обов'язково в них проблема. Це стосовно низьких тромбоцитів, що люди з цим чудово живуть, не означає, що це в них будуть якісь там страшні кровотечі. Тобто це ще і за цими людьми можна спостерігати, але їх це лякає, вони починають, і ось рішення пацієнта, воно займає верх, ніж те, що радить лікар.
Тобто вони там десь читають, вони хочуть, щоб їм видаляли селезінки, щоб їм призначали кортикостероїди. Їх це багато кого лякає. Але з цим люди живуть, з низькими тромбоцитами. Які препарати, ось, будь ласка. Це вже не псевдотромбоцитопенія, це вже істинні ідіопатичні тромбоцитопенії, як їх лікують. Це просто, а це далі вже я просто покажу по, за тему тромбоцитопенії істинних. Це просто, а це вже великі форми. Ось вверху лімфоцит для порівняння, що це не лімфоцит, це тромбоцит ось такий гігантський. Ще оце взагалі гігантстелла. Теж для порівняння лімфоцитів я сфотографувала. Це було коли? Це було п'ятого серпня двадцять третього року. Це теж десь тоді ж, п'ятнадцятого липня двадцять третього року. Такі гігантські тромбоцити, вони, звісно, підуть не в тромбоцити, будуть пораховані. Вверху два гігантські тромбоцити, внизу лімфоцитик. Ще по поводу сателізму. Тобто ми це можемо побачити тільки в пофарбованих мазках. Ось і про макроформу, що вони попадають в еритроцити. І треба дивитись завжди гістограми, це там все буде. Всі підказки. Це сучасні методи, е, теж сучасні апарати. Як рахують по фонію <clears throat> тромбоцити, формула. Ще гігантський тромбоцитик. Це коли? Це п'яте жовтня двадцять третій рок. Рік. Ось, ось стосовно <clears throat> розмірів тромбоцитів, що вони бувають великі, середні, малі. Нормальні це малі зрілі тромбоцити, які виконують гарно свої функції. І ось ці, поява цих великих тромбоцитів незрілих, або ретикулірований, або ретикулярний, що їх називають. І вони недовго живуть, це вони знаходяться в периферійній крові один-два дні. Далі вони ось становляться зрілими. Тобто щось з костний мозк простимулювало, що вони пішли, можливо, прийом кортикостероїдів, глюкокортикоїдів.
Трошки теорії, як це відбувається. А це двадцять перший рік, двадцять другий рік. Тут дві тисячі. Це маленька дитина. Після операції тут дві тисячі тромбоцитів. Ось така. Це таке зоряне небо. Те ж саме. дві тисячі тут. Це гігантський тромбоцит ось справа. Тут що в нас? Ну, просто як вони гарно мають для, е, на мазку бути, коли їх можна ще оце, це можна порахувати по фоні, а коли вони в агрегатах, неможливо. Це буде дуже неточна цифра. Внизу гігантський тромбоцит. Так, ну все, P L T debris. Тобто аналізатор не впевнений в цій цифрі. Ось в гістограмі еритроцитів, куди попадуть тромбоцити, якщо це будуть згустки агрегати. Це що? Це якщо іншими методами, ручними методиками, це тромбоцитарні індекси. Трохи теорії по тромбоцитам. Саме, е, саме тромбоцити мають значення при P R P-терапії, плазмотерапії, їх активні компоненти. Ось тут тромбоцитів нуль. Це одразу робилось біля дитини. Ось це двадцять, двадцятий рік, я пам'ятаю цю дитину маленьку. Це їй набрали кров, одразу пропустили, там буквально дві хвилини пройшло, і це, це був саме випадок патології і проблеми. дев'ятнадцятий рік, ось такий тромбоцитарний сателізм мені попався, це вже мої фотографії, з іншого телефону собі попересилала, ось такий сателізм. Але тут мазки не з пробірок, тут мазки з пальця одразу. Як відшнуровуються протромбоцити, молоді форми, і ось вони так формуються і будуть, дозрівають, так мовити, вже в периферійній крові. Ось така ковбаска по центру, це протромбоцит молоденький. Ну, щось відбувається, щось простимулювало, що вони так спішно потрапляють в недозрілому вигляді в кров. Це такий ще тромбоцитарний сателізм на еозинофіл у вісімнадцятому року. І справа, і зліва базофіл.
Ще про тромбоцити такі ковбаски. Ось така, і он вже процес йде. У мене, до речі, по тромбоцитам є декілька відео на каналі. Так, вверху гігантські тромбоцити, внизу щось теж аутоімунне, друг друга хтось з чимось бореться. Але не те, що треба, має бути. Ще тромбо, про тромбоцит, і ось вже пішла нормальні відшнуровки нормальних форм, які виконуються, будуть вже нормально свої функції. Ще сателізм на нейтрофілі, про, протромбоцит, ще протромбоцит, ще сателізм на еозинофілі. Ось про це, про те, що таке протромбоцити. Це з дисертації. В крові здорових людей протромбоцити складають біля трьох відсотків. Як виглядає активований і спокійний тромбоцит? Ось він вигляд, в, в, внизу відростки в нього, коли він активується, він починає е, свою роботу. Формування, якщо це потрібно, формування згустків. І ось трошки схематично. Протромбоцити такі, мегакаріоцити відшнуровують від себе оці псевдоподії, протромбоцити, які далі ось такі зліва синенькі, схематично, які вже формують нормальні маленькі тромбоцитики зірочки.